Що ми ще візьмемо? Яблука ці дуже Red Chief, дуже смачні, дуже. Ну, дороговаті яблука, ви знаєте. Це по 40, по 35 центів, по 30, наверное, 3. Не можу порахувати. 25, 24, считайте, 50 центов. Ну, грубо, 50 центов. Да. Так, где-то по 50 центів кілограм. Це дорого. Огірки, дивіться, які в мене є огірки. Помідори я куплю у бабок. Що нам тут ще треба? Майонез нам не треба. Майонез у нас є, сок нам. Можна їм сок томатний взяти. От яблука теж 24, 18, 19 кавуни. Все є. Ні, тривога в нас була цілу ніч. Тривогою це якийсь завал. Зато цибуля дешевша по 15 гривень. Даром, треба теж сіточку взяти. Ось наш хліб, дивіться, 27, 28, 17, 20, 18, 25, 26, 33. Ось такий великий, бачите, дивіться. Здоровен. Ось моя рука, пальчик в мене. Бачите? Така хлібяра. Всього-навсього 33. Це найбільше, найдорожчий. Ще є такий цей тостерний хліб, я цей не люблю, трошки другий. А такого, що по 40, це я в приватний ціла буханку я взяла. О, 22 нарізний батон. Хліб недорогий, я вважаю. Так, що ми взяли? Руколу, що нам ще можна взяти? Соломку у мене є, Антошки там є цукерки. Що ще можна? Тут нам нічого не треба. Що нам тут? Можна щось таке взяти. Гриби можна взяти, вони такі дорогі гриби, капець, 109, пол-літрова баночка. Його самі можна замаринувати. Я знаю смачний рецепт маринувати. Огірки в нас є, помідори є. Хто має це все їсти? Вони так в мене їдять. Масліни, олівки. Я не знаю, буде шпайн 67, 71. Взяти, може, Танюшка буде. Я знаю, чи вони смачні. Вон 57 є оліва з тунцем, з креветкою. Ну, давайте Танюшки візьмемо без кісточки. Ну що, візьмемо цю, а вона з кісточкою, да? Що написано? Фаршировані пастою з креветкою, зелені, оливки пастеризовані. А з кісточкою вони чи без? Де написано без кісточки? З креветками. Значить, якщо вони з креветками, значить без кісточки. Як же туди запхали креветки, так? Ось я прийшла подивитися котам корм. Немає, друзі. Чотири лапи. Потрібно сходити тоді в грош. Сходимо з вами в гроші, да? Я не читаю коментарі, поки мене ще не цей.
Так, Філадельфія. Ну, Філадельфія тут недорого. 87, була 104. В Німеччині не купила, забула з Філадельфію. Я не знаю, де вона її їсти, цю Філадельфію, Настя. Ми зайдемо, купимо щось. В мене ж внучка не їсть. Чекай, дівчатки, тяжко, я тако быстро-быстро. О. Не знаю, мариноване он щось є. Шашлик по-кавказьки. Ну, грілити ми сьогодні не будемо. Так, красна риба 233. Так, 226, 306, 217. Окей. Всякі намазки, ікра. Ну, більше я нічого не буду, в гроші зайдемо. Подивимося. Салатик зробимо. Салатик зробимо. Я привела таку приправки смачні до салатиків. О, моцареллу ще можна було туди додати. Чи фету, чи моцареллу. Пиво. О, бачите. Де ми підемо? Сюди підемо. Так.